Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам цікаво пізнавати природу. Сьогодні ми здійснимо прогулянку лісом, полем, луками і з'ясуємо, які органи у квіткових рослин. Нам іноді здається, що рослини геть різноманітні, але якщо придивитися, то можна побачити, що й велетенський дуб, і тендітна волошка, і красуня калина мають подібні органи, хоча вони відрізняються за формами, розмірами та кольором. Рослини, як і будь-які інші організми, складаються з різноманітних органів. Орган – це частина організму, що має певну будову та виконує певні функції. Але органи рослин можна умовно поділити на дві групи, залежно від того, де вони розташовуються. Це корінь і пагін. Корінь – це підземний орган, основні функції якого є закріплення рослини в ґрунті та поглинання води з розчиненими речовинами. Пагін – це надземна частина рослини, яка складається зі стебла і розташованих на ньому листків і бруньок. Частина органів рослин забезпечує їхнє життя. Інші беруть участь у розмноженні. Органи, які забезпечують життя, ріст, живлення – це корінь, він утримує рослину в ґрунті та поглинає воду з розчиненими речовинами. Стебло транспортує по рослині воду з речовинами, є опорою для надземної частини. Листок здійснює фотосинтез, дихання та випаровує воду. Брунька, з неї розвиваються нові листки та пагони. Органи, що забезпечують розмноження, це квітка, утворює плід з насінням. Плід захищає насіння та забезпечує його поширення. Насінина дає початок новій рослині. Рослин на землі багато. А чи всі вони квіткові? Мабуть, ні, раз я запитую. Квітковими називають рослини, які хоч раз у своєму житті квітнуть. Квітки бувають малі і великі, яскраві і не дуже, запашні і зовсім без запаху. Розглянемо будову квітки. Те, що привертає нашу увагу і увагу комах, це пелюстки.
Захищають, зберігають квітку в бутоні чашолистки. Розширена частина квітки, на якій розташовані усі її частини, називають квітколоже. Є квітконіжка, яка тримає квітку. Якщо заглянути всередину квітки, ми побачимо тичинки. Вони містять пилок та маточку. З неї утворюється плід з насінням. Саме маточка і тичинки є головними частинами квітки. У тичинок є пилок, який потрапляє на маточку. Цей процес називається запилення. Потім відбувається запліднення, внаслідок якого утворюється плід з насінням. Це досить тривалий процес, тому більшість з нас звертає увагу здебільшого на його початок – квітку і кінець – дозрілий плід. Бажаю вам успіху, дослідники рослин!